Це Влад на каналі Владові Думи. Тут я знімаю відео на соціально-політичні теми. І сьогодні я поговорю про ситкоми. Один мій друг порадив мені завести Патреон просто на випадок того, якщо моє відео подивиться дуже-дуже багато людей і хтось захоче цю всю движуху підтримати. Тому от, я об'являю Патреон. Це суто для людей, які хочуть чимось більше, ніж переглядом підтримувати мою творчість. І я особисто кожному із моїх патреонівців буду дякувати в кінці кожного відео, якщо, звісно ж таки, будуть. І взагалі, я думаю, що це доволі крутий спосіб спілкування з аудиторією. І я вже виклав три пости. Це просто посилання на відео з моїми коментарями, які я використовував у підготовці до того, щоб розказати вам про серіали. Якщо хтось підпишеться, кожному особисто дякую і подякую у майбутніх відосах. Я хотів зняти відео про відеоігри, але подумав, що логічніше буде почати саме з відео про ситкоми. Я в дитинстві відверто більше потратив часу на ігри, але ігри часто були у найкращому випадку із російськими субтитрами чи озвучкою.
А, дерьмо! Здесь мы идем снова. Худшее место в мире. Высоты голос Транабола.
Я навіть не розумів часто, про що сюжет, граючи у Vice City чи San Andreas. Перша частина джі ті ей, яку я зрозумів, була четверта, і це вже геть сучасна гра.
Hello, Roman Bellic Enterprises. Uh, no, Mister Bellic is stepped away from his office. Can I take a message? Okay, great. No, I'm not gay.
З серіалами було по-іншому, бо вони часто мали навіть українську озвучку. Давайте спочатку розберемося в Generation Gap, міжпоколіннєвих проблемах. Чому мої батьки, та й батьки всіх інших, мали короткий терпець щодо серіалів та відеоігр? Як на мене, то такий розділ поколінь буде завжди. Бо кожен новий вид розваг здається старшому поколінню занадто стимулюючим. Я мав ігри на дисках і міг просто забагато часу кожен день проводити за комп'ютером. Зараз десятирічні геймери можуть навіть просити у батьків гроші на віртуальні покупки, що вже для мене є абсурдом. Я, за переконаннями, є той самий батько, який просто нічого не розуміє. Ну як, я розумію, бо ж десятирічний пацан піде в школу, де в багатьох вже є скіни на Fortnite, а він зможе похизуватися тільки напівпорожнім аккаунтом. Це прикро, але ще більш прикро це витрачати реальні гроші на вібакси.
Якщо здраво проаналізувати чотириста п'ятдесят один градус по Фаренгейту Рея Бредбері, то це просто бурчання старого діда про те, що молодь забагато слухає радіо замість читання книжок. Але давайте просто спробуємо зрозуміти, кожне покоління має якийсь спосіб емоційного тренування. Наші батьки читали книжки і переживали за героїв. Ми дивилися кіно і серіали, переживаючи за персонажів. Може, якесь молодше покоління сприймає це з якихось інших джерел, наприклад, з відеоігр. Але сьогодні я буду розказувати про те, як серіали, а саме ситкоми, розвивали мій емоційний інтелект. Ситком для наших людей завжди був американським імпортом, бо свого ринку в нас досі немає. Хіба що той самий ринок. Першим ситкомом, який я пам'ятаю, це були «Сімпсони»,
Hello, my name is Mister Burns. I believe you have a letter for me.
які я дивився перед походом у школу доволі довго кожен ранок. Це без перебільшень легендарний мультсеріал, про нього дуже важко щось сказати, бо всі, кого я знаю, дивляться його з дуже раннього дитинства. Мені здається, що з нього я почерпнув якісь традиційні сімейні цінності. Нагадаю, що попри те, що серіал модерновий, бо досі виходить, «Сімпсони» – це традиційна американська сім'я, де батько один на всю сім'ю працює, і йому вистачає на дім, машину і трьох дітей. Шлюб Мардж і Гомера постійно піддається випробуванням, але любов та сім'я завжди є найголовнішою. Тут же можна згадати і Футураму, яка, як на мене, є геніальнішою за Сімпсонів. Футурама – це доволі здоровий баланс між сатирою Південного парка і комічністю та ситкомовістю наших жовтошкірих друзів. Вона критикує суспільство, причому так вдало, що навіть я у підлітковому віці міг зрозуміти соціальні коментарі.
Form isn't about you. It refers to my high school prom date. It was a regulation date that ended in regulation disappointment.
Yes, but you only stamped it four times.
No. No! I was young and reckless.
Але, недалеко відходячи від Сімпсонів, Футурама показує і розказує нам про вічне – любов, страждання, розбиті серця, ну і все таке. Чого тільки вартий останній епізод десятого сезону. Він по-доброму щемливий і про вічне. Заслуговує свої оцінки дев'ять і чотири на ай ем ді бі. Одним із перших серіалів, який я передивився декілька разів, чого не можу сказати про Сімпсонів чи Футураму, був серіал «Два з половиною чоловіки».
Це доволі вдалий ситком, де до багатого композитора Чарлі Харпера в його Malibu Beach House підселяється брат, який тільки-но пережив болісне розлучення. Не можу, дивлячись назад, дати серіалу супервисоку оцінку, бо в нього є кілька проблем. Єдиний персонаж, який в ньому, по суті, розвивається, парадоксально, це Чарлі. Е, іронічно, бо його міняють у останніх сезонах на Ештона Катчера. Міняють, бо Чарлі Шин, актор, занадто сильно почав бути проблематичним на зйомках.
Me about the last time you took drugs.
Син Алана Джейк скоріше деградує, бо в початкових сезонах були натяки як і на його недум... недоумкуватість, так і на його геніальність. Наприклад, була серія, де він дуже добре зіграв у покер. Але, але далі він показаний дуже тупою версією самого себе. Ангус Ті Джон взагалі залишив серіал після десятого сезону, бо знайшов Бога для себе, щоб це не значило. Це робить прогрес Чарлі Харпера за відсутності зростання як людини актора Чарлі Шина і відсутність росту, росту Джейка, попри суттєві зміни у житті Ангуса, доволі іронічним процесом. Алан в серіалі – це персонаж, який мало міняється. Майже увесь серіал він залишається у фреймі такого собі жалюгідного чоловічка, який так і не змирився з тим, що його життя колись дуже давно вибухнуло. Загалом це доволі вдалий серіал, який можна вимкнути на будь-якому епізоді і посміятися. Мало що міняється, і жарти всі доволі е, схожі. Мені, тінейджеру, серіал зайшов і подарував незліченні смішки. І ще один серіал, який можна вважати частково ситкомом, це Californication. У цьому списку він займає особливе місце, бо він ну дуже сильно на мене вплинув. По-перше, колись я зробив відео про Californication, яке набрало декілька тисяч переглядів вперше на моєму каналі. Це серіал, який насправді то є драмою за личиною комедії. Він явно про розбитого чоловіка, який безрозбірливими зв'язками і алкоголізмом намагається якось закоркувати величезну діру, яку після себе лишив розпад його сім'ї. Серіал, якщо чесно, занадто довгий. Я би викинув п'ятий і шостий сезон або зліпив його в один, бо там явно було забагато таких от непотрібних якихось персонажів і, як кажуть, філерних епізодів. Цей серіал може здаватися комедією, він доволі смішний, але ж насправді він про людей і наслідки їхніх нестримних бажань. Головний герой за всіми мірками кончений, але він любить свою доньку, любить свою колишню дружину і взагалі з повагою ставиться до всіх жінок.
Never really all that interested, but I find myself telling her how beautiful she is anyway. Because it's true. All women are, in one way or another.
Я навіть не побоюся сказати, що цей серіал частково сформував в мені повагу до жінок у тій формі, яка є зараз. Це звучить не дуже весело, бо ж там до стобіса об'єктивізації. Але у більшості випадків жінки у цьому серіалі мають суб'єктність, характери і виступають повноцінними персонажками, а не додатками до своїх чоловіків. Чого тільки варта Марсі із своїм Чарлі Ранклом. Також цей серіал зняли до того, як Голлівуд заполонила повальна політкоректність, тому жінки у ньому жіночні і досягають свої цілі, використовуючи жіночі прийоми та переваги. Зараз буде спойлер. Секретарка Чарлі, яка з першого погляду може видатися типічною eye candy, переграє Чарлі, звабивши його і заполучивши цим самим його посаду в агенції, де він працював. Влад з монтажу, і я чисто випадково трошки погуглив цю актрису Рейчел Міллер, яка грала секретарку, і цікава деталь, вона з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі другий була одружена з тим самим Миколою Калкіним, і, ну, як на мене, це дуже цікаво, а взагалі у неї трошки така трагічна доля, якщо хочете, загугліть самі. Якби це були пізні десяті або ранні двадцяті роки, як зараз, то така сама секретарка просто була би кращою за Чарлі у всіх аспектах всього, що є пов'язано з роботою і не тільки з роботою. Але життя так не працює, і автори це розуміли. Загалом я передивився цей серіал кілька разів у різному віці. Перший раз, коли я почав, то взагалі було відзнято лише три сезони із семи. З кожним переглядом я помічав щось нове, бо в серіалі є і пердильні ха-ха-хашечки, і серйозна драма та розвиток. Тому рекомендую його абсолютно всім. Друзі. Я ніколи не був фанатом серіалу, прямо таким відданим, але я дуже його люблю. Друзі стали прелюдією до серіалу, який надихнув мене знімати цей відос. Загалом друзі мають культовий статус. Вони стали проривними. Вони, по суті, задали темп жанру ситкомів, який почався в дев'яностих і закінчився, мабуть, у середніх десятих роках. За це серіалу можна вибачити багато чого. Зокрема, персонаж Джої. Джої – це такий собі люб'язний ідіот, але його рівень інтелекту доволі мінливий. Іноді він не розуміє базових концептів, а іноді вибудовує схеми на мільйон баксів. Також мені категорично не подобається, що Рос та Чендлер – це патологічні підкаблучники. Але це не прямо часто проявляється, тому можна вибачити.
Загалом це один із тих серіалів, які я називаю посиденьковими. Вони доволі кльово працюють, бо попри всі недоліки створюють атмосферу, де відчуваєш себе частиною групи друзів. І ці друзі усіми своїми перевагами і недоліками залишаються в серці на довгі-довгі роки. І ще одним посиденьковим серіалом є «Seinfeld», якого я вперше проглянув вже коли мені було більше двадцяти років. Як на мене, це трошки вдосконалена версія «Друзів», бо Seinfeld часто описує повсякденні проблеми звичайних людей, які живуть в Нью-Йорку. Цей серіал є не менш культовим, ніж «Друзі», але має геть іншу Д Н К. Серіал крутиться навколо самого Джері Сайнфелда і має неповторний бренд гумору, де повсякденні ситуації викручуються до абсурду, параноєю чи комплексами учасників цих ситуацій. Його не можна ні з чим сплутати, і я рекомендував би подивитися хоча б перші три-чотири сезони кожному серіалофілу. Іншим представником посиденькового жанру є That seventies Show. Воно у хорошому смислі тягне американщиною. Це серіал, який в дев'яності роки знімали про сімдесяті роки. Дія відбувається у вимишленому пригороді Кеноші, що називається Point Place. Хочу загострити увагу саме на назві містечка. Вона є трохи незрозумілою для українського слухача, але дуже розумно складеною. Слова Point і Place окремо з'являються в географічних назвах абсолютно в кожному американському штаті. Самі ці слова, точка і місце, не є чимось описовим для назви. Тобто ви можете назвати місто West Point, що означатиме якусь західну точку. І так само можна використати слово place, але разом вони утворюють назву, яка натякає нам на те, що якісь отакі от підлітки існують в будь-якому іншому місті. Серіал представляє нам каст із доволі яскравих, хоча і архетипних персонажів. У нас є привабливий дурник Келсо, його дівчина, сучка Джекі, дівчина із суб'єктністю Донна, загадковий іноземець Фес, ушлий планокур, ну і серце серіалу найзбалансованіший персонаж, який так чи інакше опиниться з Донною. Я не див... Я не дивився цей серіал в дитинстві чи юності, а вже подивився його без перекладу. Він мені нагадав мою юність, де було цілком менше проблем та затупів, які треба вирішувати Так, звісно, українська юність – це не американська, а Point Place, Вісконсин – це не Сміла Черкаської області, але я знайшов багато спільного між собою і персонажами. Також цей серіал у хорошому смислі викликає те саме почуття ностальгії, вірніше, ерзац почуття ностальгії. Це сум за часами і місцями, в яких тебе ніколи не було. В рамках невеликого ліричного відступу тут слід згадати серіал The Nanny, «Няня», який, так би мовити, адаптували в няню Віку. Оригінальний серіал – це цілковито продукт американських дев'яностих і є дуже добрим, повчальним і гумористичним продуктом для усієї сім'ї. Адаптація «Няня Віка» заслуговує на окреме місце в пеклі. Як на мене, просто тому, просто через те, наскільки негідно підійшли до персонажа самої няні. В оригінальному серіалі няня – це така типічна єврейська нью-йоркська жіночка, і моменти, де показана зверхність Налса і містера Шеффілда, а так звуть Сталіна, вони навіть созвучно вибрали, ну то таке. Вони збалансовуються моментами, до яких саме єврейська няня підготована набагато краще, ніж ці два елітні громадянина. Коли я передивився пару серій «Няні Віки» для цього відоса, то мені було чітко видно, що її маріупольське походження просто використовували як об'єкт стьобу без жодного балансу, але менше з тим. Ще одне повідомлення з бондажу. Меделін Зіма, яка грає Грейс у «Няні», оцю маленьку дівчинку, вона в Californication грає Мію, оцю персонажку. Просто цікава деталь. Продовжуємо серіал «Офіс». Він, як на мене, є єдиним у своєму жанрі, але або ж був єдиним у своєму жанрі. Парадоксально, але я спочатку подивився оригінальний британський «Офіс», який розповів контейновану історію. Американська ж версія, попри копіювання цілих сцен і персонажів, є повністю автентичним продуктом, де персонажам дозволили еволюціонувати далеко поза межі оригінальної задумки Рікі Джервейса. Серіал доволі комфортний, бо дуже вдало підтримує статус-кво серед учасників касту. Навіть коли Майкл йде після сьомого сезону, відчуття все одно якось зберігається. Я би сказав, навіть що серіалу допомагає те, що більшість персонажів не дружать між собою, бо це допомагає створювати другорядні сюжетні лінії більш органічно. І от настав час перейти до головного. Як я зустрів вашу маму. Як на мене, то це взагалі ідеальний сітком. Його головна проблема, мабуть, це Барні, який навіть за мірками нульових занадто люто об'єктивізував жінок. Для мене цю дірку в кармі серіалу компенсує те, що персонаж Барні зростає і змінюється. Тобто, Як і все у серіалі, він змінюється. Це є сильною стороною, як я зустрів вашу маму. Також є найкращий двадцятий сезон, двадцятий епізод восьмого сезону. Як на мене, то він є взагалі найкращою постіронією на золоте правило сіткомів. Все повинно зберігати статус-кво і закінчуватися там, де починалося. В цьому епізоді Барні агітує Теда піти на шоу «Роботи проти борців». Другорядним сюжетом є суперечка Робін і Маршала щодо назви коктейлю. Суперечка виглядає якось занадто слащаво і несправжньо. Барні каже Теду, що аби визначити, чи варто щось робити, то завжди запитує у майбутнього себе, чи варто було воно того у себе в голові. Після цієї розмови Барні помічає в барі дівчину, яку він зустрів ще у першому сезоні в першій серії. Тед вже хоче до неї підійти, але його відтягують дві версії цієї дівчини з майбутнього. Одна з них збожеволіла і стала одержимою Тедом, а іншій просто він набрид. Епізод кінчається тим, що Тед сидить один на тому ж столі і дивиться на самотній білет на роботів проти борців. Робін і Барні планують весілля, а Маршал та Лілі вкладають сина спати. Це все була якась така невесела галюцинація. Таким чином, шоуранери показують нам, що попри сіткомовість їхнього витвору, життя змінюється. Я передивлявся цей серіал декілька разів, і кожен раз останні два-три сезони дивитися трішки важко. Серіал починається, коли всім головним персонажам приблизно двадцять сім. Вони гуляють, закохуються, живуть, розбігаються, але залишаються друзями. Останній мій перегляд серіалу вдарив доволі сильно, бо я зрозумів, що вже через не так багато років буду того ж віку, як і Тед під час двадцятого епізоду восьмого сезону. Багато хто з моїх друзів вже женився, в деяких є діти, а я є той самий Тед, який в самому барі дивиться на квиток реслерів проти борців. І не впевнений, що з ним робити. Як я зустрів вашу маму, це за всіми показниками доволі позитивний серіал. Він у доволі життєрадісному контексті піднімає важливі питання. Але основна проблема Теда – це його патологічна невдача на любовному фронті. Основні проблеми нашого ж покоління набагато серйозніші. Якось не хочеться розплавлюватися у саможалкуванні, але мені буде дуже приємно, якщо хтось подивиться це відео і зрозуміє, що не один. Підбиваючи підсумки, скажу, що ситкоми – це дуже цікавий жанр, який часто слугує іноді кривим, а іноді занадто рівним дзеркалом суспільства. Всі серіали, які я перечислив, є дуже вдалими коментарями на різні-різні теми. Дуже прикро, що українського ситкому як жанру ніколи не існувало. Найбільше до нього приблизилися Леся плюс Рома, але це було одноразове, давайте будемо чесними, чудо.
До якості і базованості цього чуда не наблизилися ще ніхто. В С Ш А жанр сіткомів вже якийсь час у напівмертвому стані. Так, звісно, є шоу, які можна глянути, але багато з них, якщо і смішні, то в одній серії, як, наприклад, Brooklyn дев'ять дев'ять, можуть просто переключитися рандомно на цей от preaching, де вони просто розказують те, що називається повісточка, якби мені це слово було не гидким. Але всі старі сіткоми можна знайти в мережі, і, я думаю, багато кому з вас вони гріють серце. Напишіть в коментарях, які ситкоми зростили у вас трошки більшу людину. Я, Влад, я все ще не матюкаюсь, можна відправляти відос мамі. І я дякую вам за перегляд. Па-па.